Всім добрий день. Сьогодні у нас суперсекретна рибалка. <laughs> Веде мене місцевий гід Руслан, десь по таких кущах. Каже, що може ловитись окунь і навіть деколи судачок. Тож, зараз прийдемо на місце, скажу вам, що це за суперсекретний об'єкт. Тепло, гарно, після роботи вибрались на дві годинки. Попробуємо щось.
Нема часу коли сісти порибачити.
Секретне місце не дуже секретне, <laughs> бо людей куча. Шукаємо, де стати. Хоча б якийсь метр кусок берега. Попробуємо зараз в'язатися, закидатися. Показуємо, що ми сьогодні на що будемо ловити. Це мій Perfect Jig вісімдесят перший.
Йому не де поставить, бо зламають.
Пробуємо спочатку судачка вісім грам і от такий черв'ячок твістер. Ванфорд два з половиною і п'ять ел бе шнур, відносно тонкий. Але судачки невеликі, зловив, випустив, то можна не грубий шнур. Наш експерт збирається, але каже, не показуй, що він курить, щоб дурного прикладу людям не показувати. Покажіть, на що ви ловите, дядько Руслан. О, с'їдобного силікона два мішка. Дивіться, люди, на що він ловить. Зараз я закінчу відео, він, напевно, то все поміняє, але... Ну, будемо пробувати.
Будемо, будемо оснащати.
Будемо пробувати. Кажуть, на першому забросі погано ловить, але вийшло на першому.
По чувствах що?
Судачок маленький.
Маленький? Ну, такий маленький, слухай. Геть не маленький.
Маленький. Ходи, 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 ходи.
А, ну так, маленький.
Суперсекретне місце. Перша риба.
Все, хлопці, гарного дня.
Давай, давай.
Не знаю, зараз побачимо, якщо буде з кожного закиду, то це відео нікуди не піде.
<laughs> А чо не піде?
Бо, бо завтра тут не буде де стати, а післязавтра не буде риби, Руслан.
Просто не буде риби, да?
Просто. Перший закид, зразу покльовка. Ось чудо черв'ячок на восьми грамах. Пробуємо далі.
Так.
Закид доволі далекий, наскільки є сили і дальнобійність вашого спінінга.
Палка в мене... О! Була покльовка, друзі. І доволі близько від берега. Мушу робити відносно сильні ривочки, бо палка солідова, кінець м'який. І щоб просікти, підсмикнути гарно наживку, потрібно смикати доволі сильно. Щойно була покльовочка і трошки стягнуло. Дрібний судак хапає за кінець. Ну, будемо ждати грубшого. Достать тобі рулетку. Оп.
Нам оці о правильність нам не треба тут на рибалці. За це можуть втопити, под, подвісити за ноги.
Дивіться, якщо зі мною щось станеться, <laughs> всі бачили ту морду. Диви, а через рік він буде вже кілушка.
Ну.
Покажемо наших друзів-ультралайщиків.
У мене вдома внуки.
Оп, напевно, судачок.
Сюда.
О, судачок. Судачина. Ну, до кілограма йому далеко, але судак. Чого ти так не вкладаєшся так легенько? Боїшся?
Боїшся, то це ж другий заброс.
Боїшся.
чотирнадцять грам.
А, то ти перший раз палку взяв?
Ні. На таких вісах.
А, чотирнадцять грам.
На таких вісах це.
Ти бачив, як Оріон до вісімнадцяти грам ловить товстолоба?
Та бачу, ну що ж не бачу.
<laughs> От до хруста і все.
Я просто ще, як сказати, а трошки під пивечком і щось воно мені.
І є в нас судачок. Давайте візьмемо його трошки сюди. Я тут візьму, добре? Так, де наш крокодил? Крокодил. Оу! Ох, ох, ти що? О, слухайте, уже чуть-чуть кращого розміру став. Так, іди сюди. Ось, друзі. Ось, друзі, друзі. Опа. От уже грам п'ятсот-шістсот рибина. Все в роті. Красавчик. Судачок тридцять сім сантиметрів. Топим. Ой, біжи. Що ж, продовжуємо. Може, все-таки на вечір прийдуть зачетного розміру. І нам знадобиться рулетка. Правда, напевно, знімаю вам прямо перед сонця.
Що там рулетка? Штангель-циркуль.
Штани циркулька <laughs> підказує товариш. Може бути і таке.
Горинь.
Судачка треба сікти, щойно зійшов. Особливо, якщо у вас м'яка солідова палка, махати треба сильніше. Оп! Є у нас ультралайтчиків. Добрий день. Зараз побачимо. А, і опять стекляшка.
Ну, як для ультралайта це зачот.
<laughs> Але краще був би окунь, ні?
<laughs>
Так, друзі, дивіться, правильні хороші рибаки рибу випускають. Принаймні такого розміру. Навіть якщо ви ловите на грам два ультралайта, він виросте великий і скоро нас буде радувати покльовками знову. Не знаю, чи буде покльовка, друзі, але сонечко зайшло, то вам буде хоч щось може трошки видно. А вдруг клюне на камеру. От велика перевага GoPro, що коли нажимаєш на запис, вона може зберегти тридцять секунд попередніх і можна зазняти саму покльовку. ді джей ай дає кращу картинку, але такої функції в неї нема. Надіюсь, з новою прошивкою її зроблять, і це буде просто ідеальна камера.
Ми не набрали з собою. Щоб тако вже мав би тут на вечерю два судака, то воно взяло. Воно взяло.
Руслан, а через рік там будуть кілограмові, хватить одного.
Будуть. Прийдуть зараз через годину місцеві, вибомблять все. Понімаєш?
Не будьте місцевими. Щоб було трошки цікавіше, можна було поекспериментувати. Ставимо джигріг, ставлю десятку, це вже трошки перегруз палки. Але якщо не за вуха, то можна. І ставлю ось такий твістерок на двойнику. А, бачиш, не в ту сторону поставив. Ось так. Пробуємо. А ну, покажи ближче.
Поцінув, ударчики маленькі з'їв.
Маленький судачок. З'їв кайтека. Добре, що сідобка. Сходить сьогодні ввечері спокійно. <laughs> Дивіться, я заліз на ось такий пеньок. Якщо він зараз не рухне, то буде добре. <laughs> Але місце тут для трьох людей, а є більше, тому десь якось треба так. Друзі, як ви думаєте, що я сьогодні знову забув? Причому забув в машині. Вам, мабуть, в камеру зараз видно. Гарне ярке сонце. Оп, а це вже я зловив пеньочка. Так. А ну відстрелим. О, відстрелив. О, повезло, спас наживку. І навіть на двойнику. Повезло.
Буває, все.
Подув хороший вітерець. Не передавали, передавали п'ять метрів, але явно дує більше. Не знаю, як вам мене буде чути.
Метрів два.
Да, метрів з дванадцять точно дує. Ще не була покльовка, але я думав, що пеньок і не сіканув. І він зійшов. Пробуємо далі.
Може хороший окунь, але думаю, що ні. Так, не бачу, чи я знімаю, щось знімаю. Ні, геть щось дрібне. А ну, хороший окунь буде таранька. Ні, стікляха. двісті грамова стікляха. Ось така, друзі, рибульція. Рибульція, але бере гарно в шахту. Довгий, стройний. Красавчик кликастий. Помаленьку, щоб йому не пошкодити око. Око ціле. Ух ти! Звірюга! Молодець, сам втік. Ще одна спроба на камеру. Ух. Всі ми стоїмо на відстані метра одне від одного. І коли йде покльовка, то свистить в прямому смислі над вухом. <laughs> Треба бути обережним для того, щоб два карбонових спінінга не зустрілись при закиді або підсіканні. Чуєте, що каже професіонал, що став на моє місце? Пішла риба.
На, Назік зайняв саме уловчі місця, щоб зняти хороше
А знаєте чого? Бо ніхто на той пеньок не хотів лізти, поліз тільки я.
відео і вибомблює всього судака. Тільки він щось там, але це ж не судак, це,
Стекляшка.
це стекляха, такі,
Отпусти, отпусти, бо зараз складеш ікс гейма.
такі випускаються.
Ось, бачите. Покажи людям, що ти теж вмієш випускати, Руслан.
Я так, такі я теж не беру, бо це вже варварство.
Ну. Треба відчепити акуратно, щоб не видерти йому гланди. Там двойник в тебе.
Ні, одинарник він.
А, то повезло. Не через око. Значить буде трохи сліпий, якщо через око.
Бачиш, око потягнув, потягнулося.
Ні, може і ні. Ну, може і ні, зараз те. Оп. Стекляшка. Пливи. Опа. Так, попробуй, у мене є такі бички Crazy Fish. Якщо чесно, ніколи на них нічого не ловив. Але як зараз нагода його вчепить попробувати. Він десь три дюйма з вісьми грамами буде саме то. Друзі, закривайте, будь ласка, коробки, а інакше <laughs> буде у вас отака солянка. Йо-моє, зараз будемо півгодини його розкладувати все по місцях.
Приманки розлетіли.
Так, капець, диви, я не закрив. Диви, що зробилося.
Та дома перебереш. Лови рибу. Пере...
Оп. Молодці. Поки ми перев'язуємося, ультралайтчики нас взули з счетом два нуль. <laughs> От, ще один гігант. Ну, це вже хоч чуть-чуть більш похожий на судака. Хоч чуть-чуть похожий на судака. От сам і відцепився, молодець. Ось. Краса, випускайте, вони виростуть, будуть нас радувати. Вже кіло два, вісім.
Так, тікайте ну. Тікайте ну, тікайте ну.
<laughs> Бо ж браконьєр останеться без риби, давай.
Тікайте ну. Вже дядько, дядько прив'язався.
Давай. Оце хуй. Тільки перев'язався.
Четверку гамблера ставив би, да?
Тільки перев'язався.
Ти камеру включаєш? Як ти рвешся? Покажи людям, що не тільки рибу ловиш, а й, а й рвешся.
Все. Глухарь. Пробуємо пасивку. Ось такий черв'ячок. І в воду його. Показав, як рвуся, ще треба показати, як ловити.
Показав, як рвешся?
Да. Пам'ятаєш? Казав, що ти дергаєш?
Ну,
Напевно, ще й року не пройшло.
не пройшло. Ні, ну я ж ловив щуку, Назар, а це вже трохи з басовкота риби їсти не буду, пам'ятаєш?
Як все, як все в житті міняється. Пам'ятаєш? <laughs>
Вона смердить.
Дивись, вже і не смердять судаки.
Вже суда, судаки не смердять. Все остальне смердить, судаки ні.
Секретна зброя.
Матуй. Або що?
Виймати. Виймати його, виймай.
Оцю приманку перша риба за.
Чуєш, Руль, такі, блядь, ну, на резину ти?
Да.
Ай, розказуєш, хороший.
Ну да, ну, а, а кайфа, а кайфа.
Ну такі, блядь.
Ну, але клюнув.
А кайфа.
Ледве,
Але клюнув.
С, с ударом, с ударом.
ледве, блядь.
Подъем, подрыв.
Другий подрив. І удар, конечно, чіткий.
Ні, ні, ніфіга не щука, да? Ну, риба корч.
Збрився. Збрився. Ну риба була, ну ну.
Ну, добре, добре.
Опа.
Добре, ще й велика була, давай тако.
О, там п'ятьора, ти бачив?
Да, да, да.
На камеру запиши, що там п'ятьора була.
Як це казав, давай тако. Каже, я трошки зменшу, а ти фари виключиш.
Да, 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 да. А ти хоч фару, каже, в мотоциклі виключи.
О, нарешті пошов, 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 пошов. А, не два кіля. Ну. Ого, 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 ого. Ого. Малий, я диви, як бореться. Красавчик. Оп. Ну, десь, десь так.
Все, добалакався.
Добалакався, <laughs> накрутила на руку.
Добалакався.
Ну, він знав, що ми його відпустимо. Подивіться, що зараз нас може чекати.
Понял.
Пора збиратися, поки ми сухі.
Тобі що, привізти?
Руслан, збираємося.
Думаю, да.
Думаю, да, бо вже навіть десять грам не про що.
Я тоже, да? Ні.
Збираємося, поки ми сухі. Бо звідси йде така хмарка, що, напевно, прийдеться намочитись. Їдемо додому.
Натішились, судаков набомбили, да судаков набомбили, їдемо додому на вечерю.
Натішились, набомбили. На вечерю. Пока.